Всім привіт, з вами bluearchon, і це друга серія про те, як я будую село в Майнкрафті. Та в попередніх серіях, якщо ви не дивилися, ми збудували ось це от і ось ці от трішки будинків. Та в цій серії я хочу зробити вже поля, то що це за село таке без полів? Е, як? Тут ще треба поставити смолоскип. Але я хочу не так, як в селі з Майнкрафту з колод. Це багато дуже затратно. Я хочу збудувати їх з дошок, типу обкладинку. Якби. Так, в мене є смолоскипи? Нема. Я не знаю, де його взяти. Раз вугілля в мене нема. Оп. Це треба для того, щоб вона не замерзалась. Ну. Якщо ви грали в Майнкрафт, ви знаєте, те, що біля смолоскипів вода, здається, не замерзає. І біля ліхтарів. Так. І десь ось тут от вже будемо намічати контур. Типу, якби. Раз, два, три, чотири. Якщо десь по центрі буде. А, добре. Ось так от і. Ось так. І тепер треба ще. От скільки, думаю, вистачить. У мене сокира зламалась. До речі, із-за того я зараз мушу рубати руками. Чому я вхід з тієї сторони зробив? Так. Давайте ось тут от буде вхід, якби. Щоб ось так от заходити і ставимо землю. Ось так от. Ось так от. Тут буде вода. Нема землі. Значить, йдемо на наш склад. Мовний. І подивимося, чи там є земля. Для того, щоб зробити ферму. О. Якраз я, до речі, я візьму трошки цього їжі і, і підемо все робити. Речі. І так вода справді не замерзає. Мотика в мене є. Ой.
Мені ще треба, якби, я забув насіння, яке я колись чомусь викидав. О, трішки є і трішки є. Якщо що, я можу піти в село за насінням. Біля мене в село. Якщо ви не дивилися попередню серію, обов'язково подивіться. Поставте лайк та підпишіться на мене. Та в попередніх серіях продовжу. Я знайшов ось там от десь село, коли просто вирішив поплавати. Але це було за кадром, якби. Ну і там можна просто брати насіння. Так. Тепер. Ой, куди? Роз'їм трішки. І йдемо забудовувати. Але тут же якби забудувалось, тому о, вода замерзне. А без води воно все не буде, якби. Добре те, що в мене безкінечний, якби, генератор води чи щось таке. О, зразу. Ну, і за цього ви бачите те, що потрібно брати, робити смолоскипи, тому що ну, все, вода позамерзає і рослини рости просто не будуть. Але зараз головне, щоб воно просто... Так, поки в нас це буде все замерзати, ми попливемо за насінням. Ну, так, попливемо якраз таки. Дивіться. Беремо ось так от, от і пливемо. Ось і село. Я навіть не знаю, як я його зміг пропустити. Можна зручно перепаркуватися на землі. Так, і йдемо. Але як житель тут якби опинився? Тут ми ще не забирали, здається. Чи забирали? Забирали, але без одного насіння. А в мене же ж картопля ще є. Дай пройти. Тут рибаки, а тут, тут якась ціле село з пічками. Але, думаю, цьому не дуже класно. З деревом В стіні. Так, добре. З цих от так, таких пусто. Тут. Все забрав. То мені треба ще трішки просто насіння. Так. Тут все забрав. Тобто і в всьому селі було тільки дві насінини. Що там а, здалося? Ну, зате хоч би ліхтарі можна забрати. Я не знаю, як вони сюди потрапили. Що це за хатка? Так. Тут все те саме. Добре, і пливемо, значить, назад, тому що ми зрозуміли те, що тут нічого немає. Я, здається, іглу якусь побачив. О. То й, та й це ж сама звичайна ігла. Не та, що в селі. Спускаємося. Це нам не треба, нам треба просто тільки ось це от, ось це от. Ось це от, ось це от, ось це от. І все, крім ось цього. Так, добре. У мене є ліхтар. Я не знаю, як тим, тим, хто живуть в іглах, добре жити на снігу. Ну, але раз вони живуть у них, то, напевно, добре. Так, добре, пливемо назад. Знову грузли десь. Пливемо. І подивимося на результат, чи в нас все замерзло, чи щось так і не замерзло. І. Е... Не зрозумів. Як так-то? У мене трішки хліба. Зараз підемо збирати насіння. Перша є, і треба тільки друга.
Ще одну насінину. Все дві є. Тепер можемо йти і садити. Але мені просто ще одну насінину буряка, але тут же все. А, все-таки замерзає. Так, давайте ось так от тут якось. Вода якраз таки протікає. Ліхтар же ж можна поставити? Не можна. Давайте ось так от. Вода протікає? Протікає. Ліхтар поставили? Поставили. Ну і тепер вода якби не має замерзати. О, як це я вікна не вставив. Добре, тепер зараз ми зробимо другу ферму. Друга буде тут поряд. Спочатку знищимо цей слій трави та п'ять, п'ять. Угу, добре. Чи якби ось так от от. Ось так от. І ось так от. Тут ставимо землю. Тут ще вистачить. Тепер беремо відро води, яке пусте. Так, тут. І тут. Я не розумію, в який налити. Якщо я налью в цей, воно наповниться, а якщо я налью... А, так це вже безкінечний. Безкінечно тут. Добре, але ми все одно зараз прополимо всі ці... Треба знову йти на склад. Бачимо те, що там є одна, один кусочок каміння. Це значить, що я маю йти в шахту, але я хочу піти не в цю шахту. Хочу подивитися, що там. Там, здається, е- трішки менше була. Якщо я не помиляюсь. Прям трішки.
Е, трішки. Це трішки називається. Бачите? Це маленька печера. А та була така велика. Ні, ну сюди я не хочу спускатись. Така наша просто. Каміння і тут можна. А-а-а. Купаємося. Зразу. Зразу. Зразу купаємося, купаємося і купаємося отак отут. По куту, щоб бачити, куди ми їдемо. І купаємо. Я навіть не знаю, що це. Ой, ні, сюди небезпечно падати. Я краще підкупаюсь туди і там впаду. Вже я ще й води наберу. Так, тут підводний океан, бистро вон. А, так це ж просто ігла, якби. Я вже в ній був. Раз. Я вже подумав, те, що це щось класне. І набираємо і повертаємося. Якраз встигнемо. Так, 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 так. Так, так, так. Так, раз. Повертаємося, повертаємося швидко, швидко. Щось так от виглядає моє село збоку. Не супер велике, але велике. Трохи. От поки що монстри не з'явилися, і монстри не встигли з'явитися. Так. І я добув трішки камня, все на все півстака. Тепер зараз палок у нас, як зазвичай, тут просто немає. Ми заходимо, робимо чотири палки. Робимо ось так отут. Робимо ось так отут. Раз. І лопату. Тепер ми можемо йти. Та йти. О. Він же майже ви.
І зараз підранимо. Так. Ще раз. Три рази. До речі, цей буряк що вже справді виріс. А як так швидко? От як? Ой, до речі, вже все засаджено. Ось дивіться, всі ще майже росли, а цей вже виріс. Так, добре. Добре, ще один смолоскип. І поставимо його, щоб та сама вода не замерзала. Тому що, як ви знаєте, вода замерзає. Не знов прийшли, ну. За кадром до мене вони знов приходили. Не знаю. Вони декілька раз приходили до мене в фортеці. О. Давайте перевіримо, куди вони йдуть. Чи вони вже там вже заспавнились. Я із-за цих розбійників мусив цілу ніч в тому не моєму селі, а в іншому спати. Попадали. Попадали. Оп, тікаємо. Там якийсь океан. Так, і вже це село виглядає, ну, більш-менш як село, але спочатку треба ще одне. От, ну, ось тут, по-моєму, мені не вистачає якби цього самого, цієї самої ферми, типу. Так. Давайте засадимо картоплю. три, чотири, п'ять, шість, сім. Крадемо одну, ставимо сюди. Добре, і тепер ще одну ферму. Я думаю, чотири десь треба. Тут ще. Але тут буде менше вже. п'ять, п'ять. А ось тут от. Ось такі от, не, не дуже величкі. Тому що треба економити на всьому. От. Я ж будував п'ять блоків. Воно все одно в чотири. Як?
Є. Ця ферма не така велика. Ой. Майже потоптав. Так. Тут безкінечно і. Тут вже легше. Так. І уявіть, у нас навіть немає що садити. Цей буряк нікуди не годиться. Давайте посадимо пшеницю, зараз не збираю. Е, мені треба насіння, насіння, насіння. Так. Є трішки. Теж є. Цього всього дуже мало, бо тут всього-навсього тільки сім насіння, а цього дуже мало. Зараз ще. Як? З десяти трави не випало жодної, жодного насіння. Гриби не знаю навіть на що вирощувати, але хай будуть. Так. Ось так. Ще збираємо. Я вже не знаю, я двадцять травинок тих зірвав. І тільки нарешті. З папороть теж можу. З папороті майже з першого разу, а з трави. Ну, я не знаю, скільки я тої трави вже поназбирував. Нарешті. Тепер можна йти, йти і ламати лід. Тому що лід. І тут. А я думав, цього вистачить. Добре.
Добре, підемо ще шукати. Я десь звідти прийшов. Точно не знаю. А ні, я прийшов звідти. Але тут вже квіти ростуть. І гарбузи. Які говорять, що тут село bluearchon. Я не знаю, чи я звідси прийшов, чи не звідти. Та. Тут все одно. А, я ось тут приїхав і сюди зібрався наверх. І пішов. Я не знаю, я заспавнився в цьому зимньому біомі. Проїхав, ну, блоків з тисячу. І все одно не знайшов нормального звичайного біома. Рівнинного і лісного. Знайшов тільки цю тундру, якій мені зовсім не хотілося нічого будувати. Але я просто не міг знайти інші біоми. П'ять. Ще, ще одну. Одну. Все. Все одно по дорозі ще позбираємо. Ще хрест. Виглядає так гарно збоку. Особливо ферми додають вигляду, те, що це село, бо там без ферм це не як село виглядає. Так. Ось так от. І ще одне є. Ще одна ферма і ще одну. Знаю, хочу зробити, що моя щось не росте. Я вже як не, не пробував, не росте. Тому треба рубати ось ті от. А я вже нічого не бачу. Я думаю, восьми має вистачити. Ну так, сорок. Зараз головне встигнути добігти. Та лягти спати. Так. Добре.
А тепер ще треба накопати землі, я думаю, ось тут. Ой, я впав. До речі, я можу отримати насіння з тієї ось пшениці. Так, так, так. Давайте ще одну ферму забудуємо. Раз. І тут ось ставимо ось ці от. Так, є, тепер збігаємо за водою. Ось тут не можна, ось тут. І ось так. Засаджуємо. І знову йдемо за насінням. <clears throat> Ось там от бачу велику папороть високу. А папороть — це майже трава. Тому папороть. А з високої трави з найбільшим шансом можуть випасти те саме насіння. Добре, сім вже є. Так. Раз, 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 раз. Так я... А. А. Все ясно. Я ці от те насіння, те, що в мене було, я його не поставив з першого разу. Звісно, що ні. Де ж з першого разу? Так, і... Ем, так, о. І все. На цьому я думаю завершувати цю серію. Підписуйтесь на мене, ставте лайки. Та все, з вами був bluearchon. Все, всім до побачення.